Є відкритий гомосексуальний, гомосексуальна людина в Україні. Я зробив певний висновок, що мають певний захист від гомофобного суспільства люди, які повністю закриті і повністю відкриті. Про мою гомосексуальну орієнтацію знають всі, включаючи, я думаю, мера міста, в якому я живу, тому що я йому писав листа. Тому щодо мене якісь побиття чи фізичні якісь там е, міри не застосовувались, тому що я думаю, що люди бояться. Тим паче я застерігаю себе від темних переулків чи від чогось такого. Але я щодня в університеті сталкуюся з якимись странними поглядами. Мене часто обзивають, коли я йду до університету. Розумієте, в мене є яка-, якийсь імунітет до цього. Але коли ти, ти це бачиш щодня, оцю гомофобію в очах людей, це трошки сприймається негативно, десь підсвідомо. Щодо якихось прямих випадків дискримінації з виключенням з роботи чи ще щось, до мене застосовані не були. Але є певна низка документів, от така стовпка в правозахисному центрі «Наш мір», де зафіксовані всі випадки, коли людей звільняли з роботи. Є випадки, де били людей. Є випадки, це все зафіксовано. І я не показник, в мене ще все попереду.